вісімнадцяте січня. Вдячність. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. У житті часом все відбувається дуже швидко. Тільки ми вирішуємо одну проблему, як з'являються дві нові. Вранці ми почуваємося чудово, а ввечері поринаємо у страждання. Щодня ми стикаємося з перешкодами, затримками, змінами, проблемами, з особистісними конфліктами та розчаруванням. Часто, коли ми пригнічені, ми не в змозі здобути уроки з життєвого досвіду. Одне дуже просте поняття може допомогти нам пережити найважчі часи. Це подяка. Ми вчимося говорити «дякую» за проблеми та почуття. Дякую за те, що так склалося. Мені не подобається такий досвід, але все одно дякую. Зусиллям волі викликайте в собі подяку доти, доки вона не увійде до звички. Подяка допомагає нам припинити спроби контролювати результати. Це ключ, який відмикає двері до позитивної енергії у нашому житті. Це чарівна сила, яка перетворює проблеми на благословіння, а передбачені обставини – у дари. Сьогодні я буду вдячна. Я почну процес перетворення сьогоднішнього болю у завтрашню радість.